Дуже часто від жінок з вилупленими очима чую заклики: потрібно всім іти воювати і умерти за Україну. Воювати і вмирати за що? За право чесно працювати в Україні за зарплату в двісті-сімсот доларів і тому все життя жити в бабусиній квартирі або домі? Бо сам фактично нічогусінька не можеш собі придбати за такі зарплати. За право у старості жебрачити, бо пенсії в п'ятдесят-двісті п'ятдесят доларів ні на що не вистачить. За право все життя боятися поліцейських, бо вони гірші за бандюків. За право бути притягнутими до відповідальності по надуманих наклепах і знати, що справедливого суду не існує. За право давати хабарі всім чиновникам. За право жити в країні, де права не існує. За право дивитися, як судді, прокурори, депутати, міністри, президенти та інші чиновники живуть у розкошах. За право знати і бачити, як політики працюють на олігархів, обдираючи тебе до останньої нитки. За право заткнутися, мовчати і терпіти, бо завжди не на часі. За право здохнути від хвороб, бо з такими зарплатами і пенсіями грошей на лікування просто немає. За право бути мовчазним рабом, якого навіть за кордон зараз не випускають. Так може краще жити. А жінки з вилупленими очима, якщо такі жваві, нехай ідуть добровольцями на утилізацію до війська. Геть ворів, геть ненажерливих чинуш, смерть хабарникам і брудним політикам. Українці, прокидайтеся, бо нас всіх переб'ють, поки ми спимо.